Привіт, Андрій!
Привіт, Діана!
Так, я бачу по стаканах, по кількості інгредієнтів, готувати ти будеш три коктейлі.
І це буде три версії твого улюбленого коктейля. Вже буде друга частина.
Ага.
Це Негроні.
Дякую тобі велике.
Я, та, я вже не покладаю зусиль, хочу любити хоча б будь-яку версію цього коктейлю. У мене ще їх просто мільярд. Можемо перейменувати канал у Хроніки Негроні, тому поки ти не скажеш так.
Так, ну добре. Може, цього разу в тебе і вийде.
Так, і сьогодні ми готуємо Enzoni, Old Gal та Elderflower Negroni або бузиновий Негроні.
Звучить дуже цікаво.
Так, ці коктейлі мають невеличку історію, тому що, мені здається, лише у старих коктейлів якась там невероятна історія, як вони з'явились. Нові просто зробили, все, пий.
Подякуйте.
Тож, Enzoni був створений у дві тисячі другому році у барі Матч у Лондоні бартендером Вінченцо Еріко. Далі, Old Gal. Рік не вказаний, але був створений барменом Філдом Уолдом в барі Long Island у Брукліні, в Нью-Йорку, США. І останній це Elder, Elderflower Negroni, був створений десь у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році у барі Le Lion. Мені здається, що ми готували вже з того бару коктейль. Це був Gin Basil Smash, якщо не помиляюсь. Хто не бачив, а також хто не бачив три версії Негроні.
Mm. Частину першу.
Так, це бар у Німеччині, у Гамбурзі, і бартендера звати Гонсало де Соуза Монтеро. Вибачте, що читаю, але складне ім'я. <laughs> Що ж, перейдемо до готування. Тож, почнемо з Enzoni, тому що він готується у шейкері, що доволі незвично для негроні, ну як для мене. Тож, як завжди, наповнюємо наш
Шейкер.
льодом. Так, і додаємо п'ять виноградів без кісточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, дам шість. Чомусь мені так сьогодні хочеться. Так, і наливаємо джин. Твій улюблений італійський бітер.
Кампарі.
Кампарі. Далі додаємо лимонний фреш і цукровий сироп. Також треба помадлити трошки, ну не трошки, а помадлити наш виноград, щоб він дав а, свій сік. Переливаємо в наш шейкер і шейкуємо.
І переливаємо в келих, як завжди, double strain.
Боже, який гарний колір.
Сподіваюся, смак тобі теж сподобається.
Там кампарі.
І прикрашаємо все це виноградом. І, будь ласка, Enzoni готовий. І далі перейдемо до готування інших двох. Це Old Gal і Elderflower Negroni. Ці два коктейлі я буду готувати методом Build. Так, тут у нас буде Old Gal. Тож наливаємо наш улюблений, ну наш, а Діан улюблений бітер Кампарі. Та, він трошки незвичний буде, тому що тут іде а, білий вермут, а не червоний. А це твіст на негроні, тому не обов'язково мають бути інгредієнти, як у класичному, в принципі. Але я трошки здивований, що використовується саме білий вермут. І пам-пам-пам використовується не джин, а житній віскі. І мені це більш нагадує якийсь бульварзьє коктейль або щось таке, а не негроні, але маємо, що маємо. І все це добре стіруємо. Або перемішуємо. На смак, як ти любиш.
Точніше, як я не люблю.
І прикрашається, як по класиці, апельсиновою цедрою. Це у нас Old Gal. І наступний це буде бузиновий негроні. Тож наливаємо наш джин. Далі лікер бузини. І останнім кампарі. Тут його зовсім трошечки йде.
Ну я вже думала, що ніде не буде кампарі, хоча б один буде без кампарі.
Ну як це, як це буде? Як це так придумала собі без кампарі? І добре перемішуємо.
М.
Ммм, Кампарі.
<laughs> І прикрашаємо все це апельсиновою і лимонною цедрою. Апельсин і лимон. Так, і ось, будь ласка, ми маємо Enzoni, Old Gal і Elderflower <clears throat> і Elder, El, і Elderflower Negroni.
Всім привіт поближче. Ну що, здивуєш мене?
Що? Я сподіваюся, давай почнемо з такого прям там, де більше кампарі, і почнемо е, зменшувати.
Ну, давай.
Ось так от буде.
Добре.
Так, це у нас Old Gal.
Він більш схожий на класичний, так?
Ну, ні. <laughs> Там іде біле на червоний вермут, там іде житній віскі, а не джин, тому там лише кампарі, так.
Ага, тобто він... Так.
Не твоє.
О,
Mm. Um.
хай каже Андрій.
<laughs> Так, як завжди, в принципі, у класичному негроні домінує кампарі. В принципі, цим не здивував коктейль. Міцністю він, мені здається, менше, ніж звичайний чомусь на смак. Досить солодкий. І віскі якось загубився. Як для...
Ну, я не знаю, що я там відчула, але мені, ну, я думаю, ви побачили мій вираз, мій вираз обличчя, там на повний екран, і...
Так, давай, може, це...
Ні.
Ні, окей. А може це тебе здивує? Це Enzoni з виноградом, лимонним соком, цукровим сиропом, ну прям зовсім новий next level просто.
Це вже, здається, посмачніше буде. М-м-м.
О.
Ось це смачніше набагато. Прям набагато.
М, так, а...
Дуже кисленький такий спочатку.
Кисленький, та. А, ну, гіркота від Кампарі а, погано відчувається. Ну так, десь є, але десь далеко.
Її покриває, перекриває та кислинка, яка там є.
Та, та, виноград я б не сказав, що я там відчуваю.
Ну, прям дуже ні, але може якийсь післясмак там і є.
Та, от я другий раз скуштував, та, є солодкість від нього. М-м, досить приємно. Ну, ця мені версія теж цікава, незвична порівняно з навіть з Old Gal.
І ну, досить цікава версія.
Ні, там є цікава версія, згодна сто відсотків. Ну є, ну от мені на рецепторах я відчуваю десь далеко, але я відчуваю виноград. Може, знаєте, це спрацьовує той механізм, що я знаю і шукаю, і що він там є. Якби я, може, не знала, що там є виноград, я би сказала зовсім по-іншому. Але, як на мене, що я зовсім не люблю ті негроні, я зовсім не люблю те кампарі. Але ось ця версія прикольна.
І колір такий приємний, рожевий.
І дівчачі.
Так, і останній з бузиною.
Дівочі.
Готова? Може, цей тебе здивує.
Ну, з бузиною так, бо він буде квітковий. А взагалі мені подобається бузина, і коктейлі з бузиною мені теж подобаються. Ну, пахне квітками. Я обожнюю, я обожнюю, як пахне бузина. М, солодкий.
Дуже солодкий.
Дуже солодкий, так.
Так. Ем, добре відчувається бузина і, ну, напевно, все. В кінці.
І кампарі.
Та, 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 в кінці відчуваю кампарі. Джин якось.
Взагалі не чути.
Та, от досить насичений смак а, бузини. Прям добре відчувається.
І ти знаєш, що вони такі... Е... Ти цей останній готував?
Так.
Але я думаю, що цей е, коктейль має трохи іншу плотність, бо я це відчула. Ось ці такі звичайні, а цей за рахунок сиропу бузини, бо там багато цукру, а, вибачте, лікеру.
Лікер, лікер.
Тут багато цукру, і я прямо відчуваю, він такий тягучий начебто.
Угу.
Але солодкий дуже. Із цих трьох мені ось цей другий з виноградом сподобався найбільше. Ось цей теж смачний, але я думаю, що він, ну, трошки солодший, ніж потрібно.
Так, мені теж здається, що лікера бузини можна трошки менше давати, може замість нього трошки більше джину, щоб він там відчувався, тому що ну, якось, якось він загубився, але, але джин має досить насичений смак.
Ну, я теж не розумію, чому так, але тут прямо сто відсотків домінує бузина. От прям, ну, прям реально, ти п'єш і одразу відчуваєш бузиновий сироп, о, лікер. Що зі мною сьогодні не так? А ми вам дякуємо за перегляд, дуже дякуємо за ваш актив, будь-який, будь то про перегляд відео, лайки, коментарі. Дуже-дуже дякую. Нам приємно.
І до нових зустріч. Па-па!
Па-па! Зараз ще раз ось це вип'ю.
Ах.
Ні, не моє.